В планах було повертатися в Україну, от, тому що у нас дитина в цьому році повинна поступати до вузу. На жаль, в Німеччині вона до вузу поступити не може, ну, з причин там мовних чи інших причин. Тому ми вирішили повертатися. Маю дитину, у якої є інвалідність до 18 років, тому я не мобілізуюсь. Паспорти дитини тут готові, і мій український паспорт, вони готові, але я не можу їх забрати. Я приїду в Україну, кажуть, ваш паспорт у Німеччині, а в Німеччині кажуть, ні, ми вам його не віддаємо. Змушує усіх українців залишитися у Німеччині чи в других странах, я не розумію. Ну, для чого вони це роблять? Ну, якщо вони людям не будуть видавати документи, які посвідчують особу, ну, люди отримують їх, ну, притулок будуть в Німеччині просити.